Це наш п'ятий поверх. Е, значить, квартира е, моя е, е, знаходиться в цьому краю здання, а попадання ракети було на сьомому поверхі в цьому крилі здання.
Мешканець будинку Олександр Горідько каже, той день, коли в багатоповерхівку влучила ракета, запам'ятав назавжди.
Ось тут у нас розполагався наш з дружиною диван, а тут стояла двохярусна кровать наших дітей. Дружина забрала дітей, і вони зайшли в цю комнатку-пристройку. Вона, виходить, якраз відповідає вимогам дві стіни. Тут у нас теж був диван, і вона з ними лягла. Буквально через двадцять хвилин пройшло попадання і був страшний, страшний вибух. І мене спасло від осколків те, що я спав біля стіни. І оці пройоми мене захистили.
Тоді в його квартирі, каже, вибухова хвиля зруйнувала вікна, двері, пошкодила стіни та стелю.
Вікна вже відновлені повністю. Заказані балконні блоки, які нам влада сказала, що відновить також. Коли закінчиться процес укладання підлоги, на фінішному етапі будуть встановлені міжкомнатні двері. Опалення нам також повністю відновили. По всьому стояку було замінено труби і поставлені нові радіатори.
Зараз Олександр мешкає з сім'єю в соціальному готелі та каже, чекає, коли вони всі разом зможуть повернутися до своєї квартири.
Має син іти в перший клас, і я вже думаю, що навіть перший учебний клас, а не Новий рік, він вже піде в п'яту школу, яка рядом з нашим будинком, піде він з цієї квартири. Я думаю, це реальні плани.
Директор підрядної організації Віталій Короткошей каже, нині будівельники завершили готувати підлогу до покриття, почали штукатурити стіни з першого по третій поверх.
По фасадах у нас все зроблено, залишились тільки лоджії, але лоджії не було їх в минулому проєкті. Потім поли ми стяжки всі поробили, залишилось тільки лінолеум, чи там ламінат вони будуть, і плитка. По плитці ми зараз би почали, але пауза, мешканці не можуть до кінця визначитись. Ставимо ліфт, ліфт замовлений, він в середині березня буде.
Коригування проектно-кошторисної документації відбулося торік у грудні, пояснює директор обласного департаменту будівництва Ростислав Євмина. Каже, загальний кошторис зріс з сімдесяти двох мільйонів гривень до дев'яноста одного мільйона через збільшення обсягу робіт. З них протягом двох попередніх років спрямували з державного та місцевого бюджетів понад сорок п'ять мільйонів гривень. Торік двадцять шість мільйонів шістсот тисяч гривень повернули до держбюджету у зв'язку з завершенням бюджетного року.
Тому наразі запит новий бюджетний направили, чекаємо фінансування. Тобто, по факту, технічно зараз підрядник працює, ну, без коштів поки що, скажімо так, але в кінці року ми йому встигли оплатити за виконані роботи, тому я думаю, що ресурс зараз достатній для того, щоб продовжувати і не, не зупиняти роботи, скажімо так. Ну, по термінах, е, Фактично в нас конструктив весь готовий. По термінам, ну, сподіваємося, що місяці три ми побачимо якийсь результат. Ну, звичайно, що це буде не, не фінал, тому що багато, ну, ви бачите, тут е, приводити відповідність майданчик ще необхідно і так далі, але я думаю, що безпосередньо квартири вже зможуть мати вигляд жилого приміщення.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.